Нетверезий водій у Тячеві наїхав на 36-річного пішохода і втік з місця ДТП. Сталася подія ввечері 1 лютого на вулиці Леонтовича. Водій позашляховика «Тойота» не дотримався бічного інтервалу та наїхав на місцевого жителя, який, штовхаючи велосипед, рухався краєм проїжджої частини дороги. Після ДТП водій вийшов до потерпілого, однак не дочекався швидкої та поліції і втік із місця. Травмованого пішохода госпіталізували, а водія оперативно розшукали. Ним виявився 38-річний місцевий мешканець. Чоловіка освідчували на стан сп'яніння. У його крові виявили 1,2 проміли алкоголю.
На автомобілі фігуранта слідчі зафіксували пошкодження, характерні для автопригоди. Автівку вилучили і помістили на арешт майданчик. Самого водія поліцейські затримали в процесуальному порядку. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, а за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Наразі слідство у цій справі триває.